Ось такий вигляд має один із будинків при фронтовому селі. Лише кілька тижнів тому тут жили люди. Але орки поцілили снарядом прямісінько в покрівлю, яка вигоріла вщент. А далі винищило вже все всередині. У цьому згарищі ще проглядаються речі, які колись розташовувалися в кімнатах. Будинок, в якому жили десятки років, просто зник в один момент. Коли снаряд потрапив в оселю, за щасливим збігом обставин людей всередині не було. Власники домівки здавали її в оренду. Самі ж знаходилися неподалік, тож чули і сам приліт, і застали вже знищення свого майна.
Тут жили те саме люди, коротше. Вони пішли на обід у школу. Коротше, їх спасло те, що вони пішли в столову обідати. Прийшли, те саме, ну вже все, стіни розрушені, хата горить повністю. Почали вони витягувати холодильники, там, ну, свої, коротше, вещи витягнули оттуда. Ну, приїхали пожарні, почали тушити, коротше.
Родина, яка володіє цим будинком, під обстрілами живе вже понад 5 місяців. Має 4 дітей, наймолодші 12 років. І вона знаходиться разом з батьками в селі. Покидати свою домівку не планували і не збираються цього робити.
А куди їхати? Ну куди поїдеш? Все одно ми тут родилися. Ну як? Ну як можна поїхати отсюда? Як я тут родилася, хрестилася, батьки мої всю життя тут жили з діда, з прадіда, ми на одному місці живемо.
І діти всі тут.
Там це чоловікова теж, вони тут жили спокон віков, а ми там усі теж спокон віков трошки далі.
Наприкінці липня в цьому селі Широківської громади орки влучили і місцеве підприємство. Загарбники накрили його градами, порешетило огорожу, автівки, вікна та стіни.
Одна касета влучила в оце здання зверху, ну ми шифер вже поміняли, тому що дощик був. А оце всі дірочки, це все наробила ця касета.
Це був не перший обстріл окупантів цього підприємства. Минулого разу пошкодили лише деякі об'єкти. У цьому ж випадку прильоти забрали життя 29-річного працівника. Уламки від снаряду поцілили чоловікові прямісінько в серце. Колеги розповіли, що кілька тижнів тому в нього народилася дитинка. Ще троє робітників отримали поранення. Одному із них вже зробили операцію.
Вибух були зненацька, їх просто не могли хлопці зреагувати зразу, тому що вже ми частково привикли до всіх обстрілів і не на все реагуємо. Тому так скоїлося. Обстріли йдуть круглосуточно. Ну, ми чуємо, як наші Збройні сили дають відповідь і дуже ефективно. Ми дуже були цьому раді.
Орки ніяк не полишають в спокої це село, гатять зі всього, що тільки можна. Місцеві кажуть, накривають із гармат, далекобійних мінометів та пускають ракети. Але навіть попри таку небезпеку, із цього населеного пункту виїхало не надто багато людей. Більшість пояснює це тим, що не хочуть залишати своє помешкання та городи. Тому налаштовуються триматися і надалі. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.